Цей тиждень пройшов для нас непросто. Тиждень був складний, кількість обстрілів, на жаль, не зменшилася. І обстріли привели до більших руйнувань і до людських жертв. Якщо були тижні, що у нас жоден цивільний не загинув, то на цьому тижні у нас багато людей загинуло і багато людей поранено. Це десятки у нас цивільних людей поранені і 4 загиблих є. Безпосередньо в Оріхівській громаді, в Малій Токмачці. Висловлюю співчуття всім рідним і близьким. І разом з тим ми всі зробили, кожен раз робимо роботу над помилками, чому сталося, робимо аналіз цих дій разом з громадами, проговорили проблемні питання, що все-таки гуманітарну допомогу треба, якщо видавати, щоб не скопичувалася там люди, певна кількість, або розвозили по будинках, по домах, або призначали кожному свій час. Один на 8 прийшов, інший на 8:10, на 8:20, ну, щоб люди не скопичувалися, звичайно, в одному місці. Разом з тим, з території, там, де ведуться активні бойові дії, відбувається евакуація. З Оріхова в обов'язковому порядку людей літніх, які мають проблеми з рухомим апаратом безпосередньо, і жінки з дітьми, всі мають виїхати найближчим часом. Це завдання місцевої влади, а влада районна безпосередньо допомагає, а на обласному рівні і далі в Україні місця для розміщення є. Тому це треба все зробити. Тому наступне – це у нас історія з атомною станцією. Складна, далі продовжується. Ми окремо зупинимось на цьому питанні. Наразі сьогодні кілька днів вже немає електрики в Енергодарі, в першому, другому мікрорайоні, немає електрики в Дніпрорудному, Василівці. І це, звичайно, створює досить важкі умови для життя людей. Тому люди виїздять. Ми підвели підсумки за літо. За літо виїхало з окупованої території 119 444 людини. Більше 91 тисячі – це жінки і діти. Це дуже правильний підхід. І останнім часом, да, у нас херсонці 40 тисяч складають цієї кількості, досить там потужна. Протягом літа вони виїздили, щоб не потрапляти під умовах там дій військових. І Васильівський район, місто Енергодар, в тому числі майже чверть сотні тисяч людей, 23 тисячі людей, якщо буде трошки більше, виїхали з Васильівського району. Ну і інші наші райони, це і Бердянський, Пологівський, Мелітопольський, люди продовжували виїжджати на неокуповану територію, їхати далі по країні або в Європу. Це дуже правильно, це збереже здоров'я життя найдорожче. А там все майно, там все інше, то відбудуємо, і майно таке діло наживне.
Тому тиждень був складний, і якщо говорити з військової точки зору, то хлопці тримають позиції, наносять ворогу безпосередньо урон і підрозділам їхнім, і наносять урон, БК їхні знищують. Ворог, на жаль, продовжує обстрілювати об'єкти цивільної інфраструктури. І це ще раз нам говорить про те, що ми маємо бути всі уважні, що ми маємо дотримуватися правил повітряної тривоги, що ми маємо завжди, коли робимо щось, мати на увазі, що йде війна, і вона йде 24/7, і ракета чи снаряд можуть прилетіти в будь-який момент. Разом з тим, життя продовжується, функціонує економіка, працюють лікарні, школи онлайн, іде навчання, і не тільки на територіях неокупованих, але й на окупованих територіях. І діти, які навіть в Європу поїхали, так само в більшості своїй займаються своїми вчителями в своєму класі онлайн навчанням. Життя продовжується. В Енергодарі на цьому тижні продовжилася історія з місією МАГАТЕ, яка безпосередньо з керівництвом на минулому тижні відвідала місто і атомну станцію, залишила там двох людей, безпосередньо двох експертів. Але навіть місія не вплинула на подальші дії з боку росіян, які постійно обстрілюють і місто, і передмістя, і атомну станцію, і намагаються щось там ізобразити. Незрозуміле. Місія МАГАТЕ зробила свої висновки. Я коротко, ми експерти мають свої позиції і переклали відповідно ті базові речі, які були потім висвітлені. Я гадаю, що всі бачили, висвітлені були на Генасамблеї ООН, і відповідно Україна отримала повну підтримку з цих всіх питань, і сподіваємося, що і надалі буде продовжена ця робота, і врешті-решт ми доб'ємося того, що станція буде демілітаризована, а російські окупаційні війська звідтом вийдуть, вивезуть свої озброєння, БК, все те, що загрожує ядерній безпеці. І друге, що сама ядерна безпека повністю, вся система буде відновлена і вся система буде під контролем і МАГАТЕ, і НАЕК «Енергоатом» нашого. Що ж МАГАТЕ безпосередньо сказала? По-перше, описані порушення усіх семи принципів ядерної безпеки з боку МАГАТЕ. По-друге, зроблено чітке посилання на Russian Military Occupation. Тобто ця фраза є чітка, це дуже добре. Підтверджується наявність російської військової техніки на ЗАЕС, в тому числі у першому та других турбінних залах. Четверте, констатується, що персонал атомної станції працює у стресових умовах під російською військовою окупацією. Ну, те, що ми, в принципі, говорили постійно, що люди в складній ситуації, вони фактично заручники, вони уїхати не можуть, тому що станція залишиться без управління, і це врешті-решт закінчиться аварією. І залишитись важко, тому що постійний тиск, постійні обстріли, і це, звичайно, не додає впевненості, не додає, скажімо, нам відчуття безпеки, а тим більше людям, які там працюють і живуть. Наступне. Вказується, що присутність Росатома на станції може мати вплив на ухвалення управлінських рішень і наголошується, що Росатом вимагав від українського персоналу передачі конфіденційних даних по управлінню атомною станцією, що неприпустимо. Далі містяться фото воєнної техніки окупанта на нашій станції. Наступне, вноситься рекомендація щодо створення зони безпеки безпосередньо на станції та навколо неї. І підтверджується відсутність на даний момент ознак ядерного розповсюдження. Ну, на сьогодні такі пункти ми маємо. Надалі МАГАТЕ працює, світова спільнота чітко слідкує. Ми оновили всі плани евакуаційні, провели всі навчання. Наразі збільшили потенціал, спроможність і громад, і всіх сил і засобів, і всі надалі будуть вчитися, і медична складова, і рятувальники, і поліція наша, і система інформування. Надалі будемо удосконалювати наші знання, вміння, навички щодо евакуації, тому що ситуація, на жаль, кращою не стала. І те, що немає електрики в місті і в містах поруч, це слід внаслідок того, що станція зупинена фактично і не видає енергію в зовнішні мережі. Тому що зовнішні мережі під час обстрілів з боку російського окупанта пошкоджені. Станція працює один блок шостий, частково виключно на внутрішні потреби для того, щоб охолоджувати реактори, ну, зону безпосередньо розігріву, щоб більш-менш, знаходячись в холодному режимі, не відбувалося ніяких нештатних ситуацій. Тому ситуація дуже складна продовжується. Нам треба бути готовим до будь-якого розвитку подій. Я думаю, що всі вже там і перенервували, і пройшла хвиля там, скажімо, стресу, всі прослухали, що треба пити, що одягати, куди рухатися. І головне слухати сигналів повідомлення фахівців і не панікувати, тому що найгірший ворог – це паніка. А ми маємо бути обізнані, спокійні, врівноважені, розуміти, що робити, як робити, які послідовності, турбуватись про себе, про своїх рідних і близьких. Тому далі рухаємось в визначеному шляху, безпосередньо, що то торкається атомної станції, то світова спільнота тисне, а ми готуємось до будь-якого розвитку подій.
Опалювальний сезон наближається, це як 1 вересня, да, воно розпочалося, безпосередньо ми підвели підсумки чітко скрізь <laughs> онлайн навчання і підвели підсумки по громадах, скільки школярів виїхало, скільки залишилось по кожній школі, по кожному населеному пункту, скільки сколаборувало на окупованих територіях. Більшість абсолютно залишилася вчителів в правовому полі, намагаються займатися учнями відповідно до програм або немає такої можливості безпосередньо. Так само надалі продовжуються заходи для того, щоб діти були включені в освітній процес, тому що наше майбутнє має бути освіченим і фаховим. Так само і сезон опалювальний, він же ж обов'язково розпочнеться, ми ж розуміємо, це неминуче. Як ми будемо до нього готові, залежить від кожного з нас. Ми все літо, да, у нас був час, на неокупованій території безпосередньо займаються всі служби, які мають займатися, по графіку йдуть роботи, там десь є в певних питаннях відставання, його надолужують, в більшості питань системні проблеми вирішуються. Готуються котельні, готуються мережі, тепломережі безпосередньо для використання. Паралельно йде робота щодо накопичення ресурсів і паралельно йде робота щодо залучення допомоги у вигляді нових модульних котелень, які працюють на твердому паливі, щоб вони будуть встановлені найближчим часом на всіх об'єктах критичної інфраструктури, медичних закладах і там пунктах обігріву. Накопичуються там безпосередньо матеріальні цінності, які необхідні, і робота продовжується. А разом з тим, на території окупованій під великим питанням опалювальний сезон, газу нема, ми бачимо, електрика під питаннями на цьому тижні відключалася і Васильівський, Мелітопольський, Бердянський район від енергопостачання. На жаль, це може бути і взимку, а коли немає газу там вже давно, то відсутність ще електрики – це справжнє випробування. Під час морозу фактично вижити буде дуже важко в таких умовах. Ми радимо надалі виїжджати людям, не треба там залишатися, особливо в великих містах це дуже небезпечно буде. І друга складова з окупованих територій – це те, що люди мають згадати там про батьків, про родичів, друзів, знайомих, чи маючи дачу, чи маючи будиночок в селі, його облаштувати, обладнати для того, щоб можна було на твердому паливі, опалюючи деревиною чи вугіллям, що вдасться придбати, то пережити цю складну зиму. Головне, що всі мають розуміти, що сезон опалювальний буде дуже важкий, надважкий. Він залежить від багатьох факторів безпосередньо. І треба готуватись, ми готуємось по всіх питаннях по найгіршому сценарію. Кожен з нас має розуміти. В першу чергу ви відповідаєте за себе, за своїх рідних і близьких. І тому всі мають працювати, кожен на своїй ділянці, готуючись до опалювального сезону. Ну і третя складова у нас, на жаль, там, де йдуть бойові дії, там в цілому складна історія, то звідти виїздити треба в обов'язковому порядку. Але переконаний, що наші фахівці працюють, всі готуються, електрики, працівники всієї критичної інфраструктури, і газовики, і працівники теплових мереж, систем водопостачання, і все зроблять вчасно, якісно. І будемо сподіватися, що все буде гаразд, але не тільки сподіватися, ще й робити, щоб все було гаразд. На цьому тижні ми розглянули на Раді оборони кілька питань, які торкаються соціально, суспільно-політичного життя, соціальної ситуації в регіоні і безпосередньо в обласному центрі. Були вирішено посилити роботу правоохоронним органам, яка торкається перевірок незаконних пунктів продажу алкоголю, дотримання всіх норм, які були визначені комендатурою щодо продажу алкоголю, щодо обмеження продажу алкоголю на територіях, де ведуться бойові дії або поруч в тих громадах. На жаль, не поодинокі факти порушення. На жаль, багато наших суб'єктів господарювання не хоче дотримуватись певних норм, адже заборона повна на продаж алкоголю людям у військовій формі, а подейкуди все-таки ми бачимо, що це відбувається, по даним ми бачимо іншого характеру, то перевірки з цього питання посиляться. На жаль, пройшов час, знову з'явилась пошесть в вигляді гральних автоматів незаконної цієї діяльності. Тому переконаний, що наші правоохоронці, вони зараз, я думаю, всі бачать, наводять лад на блокпостах, роблять їх зручними і красивими, то так само буде наведено в цій сфері порядок. Всіх просимо допомагати в цій діяльності, вказувати пункти, де є порушення безпосередньо. І я думаю, я впевнений, що наша правоохоронна система буде впливати. Також розглянули питання щодо екологічної ситуації, обговорили з міською владою Запоріжжя питання, які виникали. На жаль, були заборонені перевірки протягом кількох місяців. Звернулись ми ще влітку відповідно до міністерства.
Перевірки дозволені, знову там тимчасово на теренах там Запоріжжя і навколо. Разом з тим ідемо і правовим шляхом довгим, таким, ну, умовно довгим, який полягає в тому, що місто прискориться в розробці програми і моніторингу, і зменшення викидів, щоб мати правову базу для цієї роботи, яка відповідає вимогам сьогодення, і відповідно там зміни законодавства напрацьовуються, там, де проблемні питання є, немає методик, щоб ми допомогли і разом центральним органам виконавчої влади, щоб підготував свої проекти подали, щоб вони їх взяли за основу. Ну і все одно треба і оперативну роботу пришвидшити, то є розуміння у правоохоронної системи, що в межах там кримінальних справ, які є вже безпосередньо, які торкаються і екоциду питань, і питань порушення законодавства екологічно окремими підприємствами. А, на жаль, під час військових дій це такі нелегальна діяльність, там проводи хтось випалює, да, десь обрізав, десь там одноразовий посуд спалює, десь іде інша діяльність. У всіх є розуміння, що це може використовуватися і ворогом для того, щоб підвищувати соціальну напругу безпосередньо в громадах. Тому вирішили посилити цю оперативну діяльність. І навіть от підприємства наші металургійні, в тому числі, йдуть повністю на співпрацю, демонструють ситуацію у них, що вони намагаються дотримуватися всіх норм. І навіть запропонували дуже гарну ідею, яку всі вирішили взяти на озброєння, це закупити екодрон, такий екологічний дрон, який буде вимірювати дуже швидко. Принаймні там треба буде узаконити це в правовому плані, але реагування і знання, звідки це все йде, ну, можна буде досягти дуже швидко. Я думаю, що найближчим часом у нас хлопцям на фронті ми регулярно допомагаємо, всі і волонтери, і громади, і наші партнери тим, що закуповують, підприємства наші великі, закуповують дрони для розвідки, для того, щоб підвищити ефективність діяльності наших Збройних сил. А думаю, що у нас з'явиться до мобільної лабораторії, яка на колесах ще й літаюча маленька мобільна лабораторія, щоб органи, які покликані робити перевірки, робили їх ще більш швидко і більш якісно. Переконаний, що об'єднавши зусиллям, разом вирішимо будь-які питання.